24 лютого, ранок, почалася повномасштабна війна. Ти був за кордоном.
Так.
Де ти був, в Польщі?
В Польщі, так.
Ти був, да, на заробітки.
В Гданську. Так.
А як ти дізнався про війну?
Ну, це був будній день, я точно не пам'ятаю, який.
Це був четвер, по-моєму.
Ну, звичайно, зранку там проснулися і збирався на роботу. І тут зразу по новинам війна, сирени, прильоти, взриви, вибухи. Ну, спочатку трохи не вірилось і одразу подзвонив до батька. Тато каже, так, це правда, почалась війна. В той же момент дзвоню до сестри двоюродної, тому що, ну, це мій друг і він також військовий. Дзвоню до неї, вона плаче, каже, от, ночі дуже були сильні вибухи, моєму чоловіку дзвонить друг з Херсона, ну, в сльозах і каже, тут капець що. І через годинку чоловіку дзвінок і сказали по формі бути в готовності.
Він контрактник, так?
Так. І я зразу телефоную до нього і розумію, що він на даний момент і не бере трубку. Ну, так я зустрів новини про війну.
Да? Чи довго приймав рішення повертатися в Україну
Хотів повернутися одразу, в той же день, але складались такі ситуації, що мене не відпускали.
з роботи?
Так. До того моменту, поки я нормально не поговорив з батьком, як син з татом, і, ну, сказав йому, що з цим жити не зможу, що вдома війна, а я буду сидіти там і ховатися.
Дуже унікальна історія. Ти один із тих, хто має військову кафедру.
Так.
Причому ти розказував, що ти пішов на військову кафедру, щоб не піти служити в армію.
Де служити, так, на срочку.
І при цьому всьому ти міг залишатися в Європі в безпеці.
Так.
Ти приймаєш рішення приїхати захищати Україну.
Так, з цим згідний, воно, ну, я замітив, життя — це така штука, що ти не знаєш, як воно повернеться. Тоді я пішов на військову кафедру, щоб не служити в армії. І постійно мені батько каже, от, я тебе відправлю в армію. Кажу, ні, я не буду, буду косити до останнього, кажу, не хочу я в армію. І почалась війна, і воно зразу все наоборот. Батько просить, щоб я не приїжджав. Кажу, ні, я повинен. Кажу,
Якого числа ти був в Україні вже?
6 березня я приїхав, відіспався, і 7-го я вже був у військкоматі.
Що у військкоматі?
Так як я закінчив військову кафедру і мав звання офіцера запасу, молодшого лейтенанта, то мене бистренько оформили, і після обіду я вже висувався в частину на формування, в нову бригаду.
Це була бригада не тут, не в Чернівцях.
Формувались ми в Черкасах.
Черкасах.
Це новостворено.
Угу. В тебе ніякого бойового досвіду. То було в нас АТО, ти не був, не воював. Скажи, будь ласка, тобі доводилося вчитися в бою, в реальних боях. Ти можеш пригадати свій перший день?
Скажем так, перший день, коли я почув виходи нашої, звісно, артилерії, то це був момент, ми лише приїхали і вигружались. І була велика куча наших особистих речей, бо то потрібно було дуже швидко розгрузитись, бо ми затримували чужу машину. І я почув усі звуки дуже странні, які мене сильно напугали, то я просто так як пригати бомбочкою або там ніряти в басейн, я пригнув ті речі. Ну, потім сміялися, звісно, з цього, тому що ну, я не знав, що це за звук.
А це був вихід артилерії теж.
Да.
У вас хоч було якесь мінімальне злагодження? Був на це час в ці перші дні найстрашніші війни?
Було дуже важко налаштувати взаємодію з сусідами і особливо взаємодію між собою. Тому що проблеми були з раціями, з зв'язком. Так як лінія фронту велика, то забезпечення було, але важко зразу забезпечити всіх і одночасно.
Ти пам'ятаєш день, коли ти потрапив на лінію фронту найближче?
Так, пам'ятаю, але відчуття, скажу так, моторошні були. Коли я їхав з Польщі, я собі представляв, як це має бути, і думав, там, що я герой, що в мене сильний характер, що я нічого не боюсь. Коли попали під перший обстріл, ну, я зрозумів, що це не так, споминав свої слова. Звісно, тримався в цей момент, було дуже важко. Фізично витривалий, але морально просто от подавляло воно все.
Як вдавалося з цим боротися?
Кожен раз по-різному. Була можливість, дзвонив до знайомих, до батьків, старався себе якось відволікти. Особливо підтримували мене чоловіки постарші, які служили зі мною, тому що я їм був як син по віку. І вони кажуть, от, ти самий наймолодший, ми тебе в обіду не дамо.
Але вони були твоїми підлеглими, чи вони також твоїми підлеглими?
Так. Да, так.
Клас. Це дуже крута історія. До чого найважче звикнути взагалі там?
Коли попадаєш з комфорту, ти розумієш, що ти не готовий до цього, де немає можливості кожен раз помитись, спати в теплі, просто з користю і, як то кажуть, в своє задоволення провести час. Починаєш цінити речі мінімальні, які не ціниш до того.
Наприклад,
Наприклад, я зрозумів, що жити дуже хочеться сильно. Це в першу чергу. Друге, це мало приділяв уваги батькам. Тоді, коли я був там, до того я казав, от там у мене ліжко якесь, там жалувався на матрас, кажу, там мамі, татові, я куплю собі нове. А в той момент, коли спиш в болоті, дощ затікає, мокрий, я так споминав свою комнату, своє ліжечко, так хотів туди і
і вважав це найкращим місцем на землі.
так.
Шкода, що нам багатьом ця війна відкрила очі на багато речей, особливо простих. Так.
Воно, як то кажуть, в той момент я зрозумів, що дійсно дитинство закінчилось і настав цей момент в моєму житті, коли треба приймати серйозні рішення, і ці рішення, вони багато чого залежать, тому що це війна і від цього залежить життя людини.
Ти взагалі усвідомлюєш, що ви зараз відбувається в неймовірно історичному вирі подій, що ви робите велику не тільки українську, а й світову історію? Про це взагалі задумувався?
Були думки про це, але там,
Про це не думаєш?
да, там про це не думаєш. Там, коли була можливість, думав про щось хороше, представляв про те, як закінчиться війна, чим я буду далі займатися. І постійно прокручував, що задача не тільки виграти війну, а ще й лишитись в живих.
А що ти думав? Ким ти будеш після перемоги, яка неодмінно буде?
Точну відповідь я
Що тебе тримала, яка думка?
хотілося займатися чимось своїм, те, що мені дуже сильно подобається, що приносить задоволення і не залежати ні від кого. Ну, можна сказати, бути самим по собі, вільним, як птах в небі.
Мати вільний графік, мати можливість пересуватися куди хочеться і коли хочеться.
Так.
Скажи, а ти вже собі складав якийсь перелік історій, які ти колись будеш розказувати онукам про цю війну?
Так, складав. Ну, звісно, якщо будуть онуки, то
Будуть обов'язково.
є такі моменти, що їм не потрібно знати, а є моменти, що з радістю і з улибкою буду розказувати їх і передавати свій опит.
А наприклад?
Наприклад, що потрібно завжди бути людиною і незалежно де ти би не був, цінити мінімальні речі, тому що коли людина не цінить навіть маленьких речей, то настане такий момент, що їй буде дуже важко.
Це десь нагадує ту історію, коли бабусі вставали <coughs> серед столу і казали нам: діти, все на світі можна пережити, тільки б не було війни. Та?
Так.
І пам'ятаєш, ми були маленькими дітьми, казали, що там, що ви, баба, яка війна? Правда ж?
От це мої слова у 4 класі.
Угу.
Постійно думаю, зачем мені вчити цю історію, там не буде війни, ну зачем це все? І от коли був там, я дуже часто споминав дитинство. І в тому колі, а особливо коли були моменти, коли серце дуже сильно билось, бо дійсно було страшно і підвищений рівень небезпеки був. То зразу споминалися ті моменти, коли я до війни кидався словами на вітер. Війни не буде, зачем це мені, воно мені не потрібно, а то, а сьо, і да, їжі завжди буде.
Їжі завжди буде повно.
Як то скажуть, до війни був перебірливий.
Да.
То не їм, то не хочу, то не буду. Зараз такого нема. Зараз ціную і розумію, що це таке, бо дійсно побачив. Коли
Ти про військове братерство, ти вже трішечки про це розказав, що були старші люди, які там годилися тобі в батьки, які хоч і були по субординації для тебе підлеглими, але ставилися до тебе, відповідно, як до сина і сказали, що будуть всіляко захищати. Скажи, будь ласка, наскільки от зараз в українському війську це братерство сильне? Наскільки ця дідівщина, оця вся армійщина зникла?
в тилу я точно сказати не зможу, а от напередку ти дійсно бачиш, хто є хто, і починаєш розуміти, що не завжди ті люди приїдуть на допомогу, на яких ти надієшся. І Життя складається так, що незалежно хто ти. До війни кожен займався своїм ділом. Там і були і багаті, і люди, які, по суті, могли туди не йти і жити в своє удовольствие, і ні в чому не відказувати. Але ми всі оказались в одній тарілці, і ніхто не дивився, чи комусь 40, чи комусь 20 років. Можна сказати, було одна планка, один рівень, взаємоповага і підтримка.
Взаємоповага і підтримка.
Там.
Тобто у вас не було там варіантів, приїде перевірка, поприбирайте тут і так далі.
Так як я був командиром, я розумів, що це війна і, ну, це не мирний час і не срочка. Там людям потрібен був відпочинок, потрібна була постійна готовність, дати можливість поспілкуватися з сім'єю і дати зрозуміти своїм підлеглим, що якщо я попросив, це треба зробити. Якщо це не обов'язково, то можна на це закрити очі. І в основному перевірки в нас не було, тому що там стріляють страшно і, як то скажуть, постійно в перші місяці, це квітень, травень і червень, ми змінювали свої місця, тому що ситуація була на фронті в різних місцях по-різному. Сьогодні ми просинаємося там, ночі поступила команда, ми видвинулися в інше місце. І
Ти був весь час на найгарячіших точках на Донбасі, так? Про Авдіївку ми знаємо, де ще, з того, що можна розказати.
на початку ми були, можна сказати так, майже під Волновахою. Це напрямок Солодке, Новомихайлівка. Авдіївка, Піски, за Бахмутом так само були. Починали так само з границі Запорізька область, Донецька область, Зелене поле, Комишуваха також там були.
Це все найскладніші напрямки, фактично. Ну, на сьогоднішній день вони десь так і виглядають, правда? Чи там немає нескладних напрямків?
Так.
Це ми тут в тилу можемо собі вважати.
Кожен раз по-різному, і зараз в жовтні, якщо вже прийшло підкріплення і там можна боротись, то на початку там Ми просто, можна сказати, солдати своєю кількістю стримували наступи і йшли.
До речі, скажи, як відрізняються перші місяці війни і зараз, що стосується забезпечення?
Дуже сильно відчутно і набагато комфортніше, легше і відчуваєш себе якось впевненіше, тут, тому що на початку, коли командири кажуть, економте звичайні патрони калібру 5,45 до автомата Калашникова, тому що їх мало зараз і з забезпеченням дуже погано, то ми розуміли, що буде дуже важко.
Це скільки місяців тривало?
Це квітень, травень, червень.
А в подальшому?
А в подальшому вже поступила до нас новітня зброя з американська, можна так сказати. Вони приїхали до нас нові запаковані, з якими ми розбирались. Інструктора приїжджали до нас, які дійсно ти відчував себе впевнено, коли от сидів там.
Коли є зброя, коли є забезпечення.
Так, да.
Про автомобілі. Чув, що у вас на самому початку був один газон, який то глох, з яким було дуже складно. Як ви? Це було якраз в перші місяці?
Так, він і на даний момент у нас існує. Просто це техніка, яку нам видала держава, і вона числиться у нас на штаті нашого взводу, підрозділу. Тобто так просто віддати або лишити ми її не можемо, тому що в подальшому прийдеться її лишити.
Вона є на паперах.
Так, да, вона на паперах є.
У зв'язку із цим ви подали клич на необхідність автомобілів. Небайдужі чернівчани, та й не тільки, швиденько відреагували і зібрали на автомобіль. Скажи, будь ласка, ну, для тих, хто, можливо, не розуміє, яка функція цих автомобілів там на фронті і чому вони так життєво необхідні?
Автомобілі і техніка там відіграє дуже велику роль. Особливо в тому, коли це залежить життя людини, яка отримала поранення, тобто військовослужбовця, який отримав поранення. І не в кожного є багато часу, і не кожен може витримати дорогу до хорошої першої медичної допомоги, це, тобто в госпіталі. Коли медики їдуть на УАЗіку, який розсипається по дорозі і в будь-який момент може заглохнути, і водій просто вичавлює все, що може їхати та машина. Ти розумієш, що на нормальній техніці це би вже було б набагато швидше і Багато би можна було би спасти життя. Плюс ці машини, вони їздять на позицію. Це швидко, мобільно доставити їжу, боєприпаси або при случаї прориву видвинутись по координатам, які виставляють.
От конкретно за нами стоїть автомобіль, цей чи якийсь інший, скільки він в середньому рятує життя? Можливо, цей скільки врятував?
В цьому автомобілі, як сказати, добре, що нікого не було, тобто з двохсотих.
Угу.
А до живих вона багато чого привезла. Їди, підвозила БК в той момент, коли було потрібно, завозила на позицію, міняла. Тобто машина виконувала свою функцію для більшого комфорту військового, для мобільності, для швидкого пересування, для завезення підрозділів на позицію, тому що, ну, звісно, якби ми їхали газоном, це би нас би було чути за пару кілометрів. А такими автомобілями можна зробити швидкий маневр. Також під час обстрілів, коли ми розуміли, що от є прильоти, і вони от позаду нас б'ють. Я розумію, що в цей момент, якби би їхав на газоні, ми б з такою швидкістю якраз би попали от під ці обстріли. Як то кажуть, я для розрідження обстановки включав музику завжди і більше нажимав на газ.
А яку музику вмикав?
<coughs> Як коли зазвичай ці треки зараз вставляють під нарізки військових. Ну, можна сказати,
Українські пісні, я так.
так.
Хітові, які ми знаємо.
Де би не був, не забуду дім, особливо.
Ага, Kalush, Skofka.
І також цього виконавця я забув, як пісня називається, але там є уривок, де про Чернівці також сказано.
Важливий момент, який я мушу тебе спитатися, ти нагороджений орденом за мужність.
Так.
Я тебе вітаю, по-перше. Тупе питання. За що вручають орден за мужність?
Ти знаєш конкретно після чого тебе було представлено до нагороди?
Скажучи так, я взагалі не знав, що я нагороджений цим орденом. Це в один момент мені подзвонили батьки і почали мене вітати, а я не міг зрозуміти, з чим вони мене вітають, вроді свята нема, день народження прийшло. І тато каже, тебе нагородили орденом. І я не міг повірити, тому що я ще не знав в той момент. Дійсно, зайшов по посилці ту, яку тато перекинув на офіційний сайт
Президента?
да, так, президента. І побачив, що дійсно я є в наказі на нагородження. Тоді вказано звання ще молодшого лейтенанта. І я зразу зрозумів, що це за ті моменти, коли було дуже складно, дуже важко.
Десь собі аналізував, за що саме?
Так, ну, я питався вияснити, хто подав, за що подав, тому що я хотів знати, за яку ситуацію або певні обставини дійсно командування зробило таке подання. І опис про ситуацію, що президент підписав, і я ну, ще вручення ордену не було, але орден набирає чинності з моменту підписання, а він вже підписаний. То мені прямо сказали, що ти хоч молодий, але дуже сміливий. Плюс багато солдатів, не тільки з мого підрозділу і з інших. Вони сказали, що це цей офіцер, який дійсно офіцер, що він з людьми, він не підстраюється під когось. Він дійсно думає за людей, за те, що я також з бійцями був на позиціях, що коли по рації повідомляли, що був прильот, і мої не виходили на зв'язок, неважно, чи то було ніч, день, ранок, я завжди їхав туди і от
Перевіряв, чи всі цілі.
так, чи всі цілі. Це було дуже приємно. От я бачу от радість бійців в той момент. І вони бачили, що мені дійсно не байдуже на них, що в будь-який момент вони можуть розраховувати на мене. Також, коли проводили евакуацію своїх товаришів, ну, в першу чергу трьохсотих забирали, а пізніше ми вертались за двохсотими. І якби не оці машини, на які збирали всі чернівці, родичі, рідні, Люди, які допомагали, то було би дуже важко їх звідти вивезти. Чому? Тому що технікою туди заїжджати – це великий ризик, тому що місцевість була така, що її було би видно, і, як то кажуть, якщо буде стояти жива сила, то орієнтир номер один – це бронетехніка. І Ісузу, от цю машину першу, що пригнала, то з нею багато чого зв'язано, і багато товаришів, яких я споминаю, там їхало. Як то кажучи, не в живих, але
На щиті.
так, але ми розуміли, що ми зробили все правильно, що ми не кинули і зробили так, що батьки змогли побачити свою дитину.
Розкажи, якою ти бачиш нашу країну після перемоги. Про це, мабуть, важливо говорити. Якою би ти хотів її бачити? Які би ти хотів дати комусь сигнали, настанови? Не робіть так, робіть інакше.
Обов'язково після того, як переможемо, я би хотів, щоб наша країна стала така, щоб люди з інших країн приїжджали до нас на роботу, так як наші українці зазвичай, от, як то кажуть, лишали свої домівки і їхали за кордон на заробітки, щоб не ми вже думали, як поїхати з рідної хати, а до нас вже думали, щоб люди почали мріяти з Америки до нас попасти, з Дубаїв, щоб з Польщі так само приїжджали. Щоб дійсно ми почали жити так, як живуть інші розвинені країни. Щоб були можливості, новітні технології, комунікації, щоб наш народ ні в чому собі не відказував, так як зазвичай от і до війни, і під час війни багато хто в чому себе обмежував.
Так.
Щоб кожен міг 3 рази в рік поїхати на море, у відпустку, подорожувати і дійсно радуватись життю, а не просто, от, як то кажуть, жити сірими буднями, і це дом, робота, дом, робота, сон. А приділяти увагу сім'ї і цінити моменти, коли все тихо, спокійно і мирно.